Служба безпеки України провела низку антитерористичних заходів в Умані напередодні щорічного святкування Рош Га-Шана та приїзду великої кількості паломників. Ці дії спрямовані на посилення безпеки та відпрацювання швидкого реагування на можливі загрози, повідомляє прес-служба відомства. У контрдиверсійних заходах задіяні регіональні підрозділи СБУ, Національної поліції, Національної гвардії, ДСНС та інших органів. Комплексні тренування відбулися на території недобудови в історико-культурному центрі імені Рабі Нахмана. Спецпризначенці СБУ змоделювали ситуацію та виконали штурмові дії з використанням альпіністського спорядження, затримали умовну терористичну групу та звільнили заручників. Попри вжиті заходи безпеки, СБУ та Національна поліція рекомендують паломникам-хасидам утриматися цього року від візиту до України. Це пов'язано з тим, що Росія може використати приїзд і масове скупчення людей для провокацій.